Якийсь смаколик. Дай мені.
А який смаколик там? Інтрига прямо, да? <clears throat> Ні-ні-ні, вон там є серединка, вон бачиш?
Тато. А що, так оця теж серединка.
Ну, не знаю. Та все, давай оце.
Та це багато.
Ну добре.
Оце прям все? Ні, отак от дам.
А що? Давай.
Ні, он не готово.
Я тут бубочки дістану, Ромуль.
Ні,
Добре, добре, спробуй.
Це кавун, Ром, це кавун. Мама карточки не встигла прибрати. Бери в ручки, а мама прибирає карточки. Бери в ручки, це кавун.
Так, давай, ам.
Кавун. Так, мама швидко, мама швидко, мама швидко.
Спробуй. Спробуй, ам. Спробуєш? <clears throat>
Буде.
Тато теж буде, мама молодець. <clears throat> Потягом вибила.
Мама дасть інший шматочок, Ром. Мама дасть інший шматочок. Давай мама тобі з ручок дасть.
Відкривай ротик, ам.
Ну, зай, ну спробуй.
Ой.
Тільки обережно.
Він тече. Давай, ам.
Не так, як мама.
<clears throat> Давай, ам. Давай.
То мама тут все.
Він солоденький повинен бути.
Ага.
Давай.
Давай, котик.
Кусай. Що ти там заснув? Давай кусай.
Каже, то воно ж цікаве, що воно таке нове. Я трошки язичком полискаю, <laughs> трошки на зубик спробую, да, Ромчик?
І що? Давай кусай його нормально.
Це ж не гречана каша, Ром, ну ти чо, давай.
Мам, а ти...
Як тобі, зайка? А?
Давай, кусай і жуй.
Так він відкусює і жує по чуть-чуть просто.
І що, як? Гарно?
Тобі подобається кавунчик? А? Кавунчик? Подобається? Подобається. Кавунчик подобається.
Клас.
Подобається.
Подобається. Смачно? Вирішили дати дитині останній кавун розрізаний. Ну так вийшло, Ромка. Раніше тобі взагалі не можна було.
Ну да, з нашими поїздками постійними в лікарню, то нам і ризикувати не дуже хотілося.
Тьфу-тьфу-тьфу.
<clears throat> Не те, що не дуже хотілося ризикувати, а попадати ще раз в лікарню. Тільки відійшли і одразу щось ще відбувається.
Все капає і капає, Ромулька.
То з новими введеннями якихось фруктів та овочів це дуже стрьомно.
А ну давай, мама.
Особливо кавунчики.
От. Давай гризькай швиденько, бо воно все тече і тече.
Давай. Оп-оп. Ням-ням. І закінчився кавун, він так розтягує, зайка.
А на що ти розтягуєш?
Тече й тече.
Їж, нормально.
<laughs> Що таке було, зайки? Це що таке було? Смачно? Чи щось несмачне вийшло? Щось несмачне попалось?
Виходить з Роми щось несмачне, ти що? <clears throat> А заходить завжди смачне. Да, Рома?
По рукам тече. Тече. Що, не смачно щось? Ти не прожував чи що, Ром?
Ні, ті мамі.
Мама доїсть.
Я мої кавун доїти.
На.
Ні, не.
Ні.
Чорний шматочок.
Що один що?
Так це ж, ну, а чим тобі це не подобається?
Те ж і є.
Ні.
Добре, я тобі інше дам.
Мама, не розганяйся.
Шматочок. Що? Я там, ну що, я не розганяюсь.
Давай гальмуй, бо він так.
Він хоче спробувати інший шматочок, я йому дам інший шматочок. Цей же ж він не доїв. Пробуй. Інший шматочок що буде, смачніше чи що? Він такий самий буде. Не подобається, не їж, Ром.
І мамі. І так.
І мамі, та татові поїсть. Тато ще встигне, не переживай, там ще цілий кавун. Ну, йому не дуже, бач. Він спочатку, ну, бач, якось так.
Дуже странно. <clears throat> Ну ладно.
Хоча він смачний.
Добре.
Давай, мама зараз доїсть.
Нам.
Зараз доїм, доїм, доїм. Доїм.